В околицях міста, по суті, було нікуди. Евакуація в бік столиці була можлива лише через одну єдину переправу – зруйнований Романівський міст через річку Ірпінь. До останнього дня окупації ним переводили людей волонтери. Сьогодні вони через два роки знову зібралися під Романівським мостом. З ними спілкувалася Інна Гуріненка, яка зараз із нами на прямому зв'язку. Інно, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Так, ми справді під фермами і балками вцілілої частини Романівського мосту. Ось позад мене можете бачити підірвану його частину у лютому дві тисячі двадцять другого, в першу добу повномасштабного наступу росіян. Наші захисники його підірвали, так перекрили шлях окупантам із Ірпіня по трасі на Київ. І місцеві з Ірпіня та сіл в околиці ще могли виїхати кілька днів до початку березня в евакуацію залізницею. Утім, дуже скоро цей шлях теж перервався. Без світла в місті, без зв'язку, під постійними обстрілами місцеві волонтери самоорганізувалися і власними автівками довозили людей до руїн мосту, де з підручних засобів зробили переправу. Це було також дуже небезпечно, адже попри обіцяний зелений коридор, міст постійно обстрілювали.
Розміщувались під колонами, прикривали людей, тому що реально міни розривались в тридцяти-п'ятдесяти метрах. Самий поганий день для нас – це ми зробили евакуацію всього п'ятдесят чоловік. В день, який був, як то каже, сприятливий, ми змогли триста чоловік евакуйовувати.
Ми поговорили з волонтером з позивним «Дракон». Він родом з Луганщини. В п'ятнадцятому році втікав від руського міру, а в березні двадцять другого допомагав виїжджати мешканцям окупованих територій Київщини. Ось що він згадує, як доводилося тоді збирати людей.
Там бувало такий день, що ми три-чотири ходки зробимо, і там всього з, з однієї адреси заберемо людей. А так бувало таке, що одною ходкою ми вивезли тринадцять, ну, рік назад я давав інтерв'ю, тоді, тоді ще повний. Ну, десь тринадцять людей ми на двох машинах вивезли, тому що і в багажнику були люди, і діти сиділи.
Щоб розповісти за кордоном про мирних, яким вдалося вийти з-під вогню мостом життя у березні двадцять другого, волонтери, що тоді рятували людей, організувалися і вже вдруге підготували спеціальну виставку. Минулого року її возили за кордон, зокрема до Відня, і цього року також збираються.
Чому іменно Відень? Тому що саме більше орковської пропаганди це є в Австрії.
Виставку складають різні мистецькі експонати, які зробили з особистих речей військових. Ті їх передали з фронту. Наприклад, майстриня з Черкас пошила ковдру з різних клаптів камуфляжу.
Це ковдра, власне, така з кусочків камуфляжа. От тут от, оце моя курточка. Оце мені товариші принесли трофейні штани російські, які вони, до речі, тут от знайшли.
Під Ірпінем?
Так, так, да, перед, під Ірпінем.
Також з виставкою «Військово-польовий арт» за кордон повезуть машину, розстріляну з евакуаційної колони, яку розстріляли росіяни, і в ній загинули люди. Так іноземцям будуть нагадувати і показувати воєнні злочини росіян. Оксано.
Дякую, Інно. Це була Інна.